Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Жорстоке вбивство підлітка. На Черкащині забили до смерті юнака і прикопали тіло в полі. Мати вбитого просить про допомогу. Правоохоронці вже затримали двох підозрюваних. Як виявилося, це не перший злочин, який вони скоїли. Жителі села шоковані такими звірствами і почали говорити правду. Подробиці моторошного вбивства розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Тіло 17-річного Вадима Редька поліція виявила пізно ввечері 4 квітня у полі біля села Набутів, що на Корсунщині. Він зник напередодні, тоді ж мати і звернулася до поліції.
До оператора 102 надійшло повідомлення від місцевої мешканки щодо зникнення її сина зі зв'язку. Правоохоронці прийняли заяву від місцевої мешканці і одразу приступили до перевірки інформації щодо можливого місця знаходження її сина. Зник безвісті 17-річний молодик, до встановлення місця знаходження якого було залучено територіальний підрозділ поліції, а також сили ГУНП у Черкаській області.
Як написала мати загиблого, родина переїхала до села Набутів Черкаської області з Краматорська. Чоловік пішов служити до лав ЗСУ. В ніч проти 4 квітня син пішов гуляти і більше додому не повернувся. Наступного дня їй повідомили, що сина більше немає. Люди добрі, у моїй сім'ї трапилось велике горе. Двоє нелюдів жорстоко вбили мого 17-річного сина. Ми переселенці з Краматорська, а ось уже 2 роки проживаємо в селі Набутів Черкаського району Черкаської області. Саме звідси мій чоловік пішов у ЗСУ. У ніч з 3 на 4 квітня мій син пішов гуляти і більше додому не повернувся. На другий день мене повідомили, що мого сина більше немає в живих. Я боюся, що моя справа може бути нерозкритою і забутою, а винні не понесуть покарання. Тому звертаюся до кожного з вас. Підкажіть, будь ласка, контакти людей, органів, організацій, телепрограм, які надали б справі розголосу і допомогли правосуддю. У повідомленні черкаської поліції йдеться про те, що зниклий юнак був по-звірячому вбитий, а до скоєння цього злочину причетні двоє місцевих парубків – 18-річний Андрій Гончар і 20-річний Богдан Ященко. Тіло підлітка зловмисники засипали землею.
Під час проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що до неповнолітнього було скоєно злочин. Фактично, під час з'ясування обставин було виявлено тіло неповнолітнього в полі, закидане землею. Проведеними першочерговими слідчо-оперативними заходами за процесуального керівництва обласної прокуратури було встановлено осіб, які причетні до скоєння злочину, Їх затримано. На сьогоднішній день це двоє місцевих мешканців 18 та 20 років.
За даними слідства, напередодні вони разом із потерпілим вживали алкогольні напої. На ґрунті неприязних відносин виник конфлікт, що переріс у бійку. Двоє хлопців жорстоко побили неповнолітнього, що призвело до його смерті. Щоб приховати сліди вчиненого злочину, вони вивезли тіло потерпілого в поле і прикопали.
Скоїли цей злочин на ґрунті виникнелих неприязних відносин. Під час розпивання спиртних напоїв вони завдали тілесних ушкоджень неповнолітньому, після чого вивели його в поле, де спричинили тілесні ушкодження, які були несумісні з життям. Після чого закопали тіло та пішли за своїм місцем мешкання.
У селі історія з вбивством підлітка поставила людей на вуха, і вони почали говорити те, про що мовчали раніше. Виявилось, що це не перший злочин одного з підозрюваних. Зокрема, жителька села Ірина написала у своїх соцмережах про ще одне вбивство, нібито скоєне Гончаром. Від подробиць волосся стає дибки. Перше вбивство. Він безжалісно зарубав сокирою мого знайомого Колю, потім наніс не один удар і залишив просто вмирати. І да, я знаю свідків цієї ситуації, які чомусь тоді втікли і навіть не надали показань проти нього. Сподіваюсь, ви це бачите, і фото, які ви робили, вночі до сих пір є. То, можливо, вже час все розповісти, бо аргумент «тоді не було світла і зв'язку, аби зателефонувати» більше не діє. В ту ніч не було вимкнення світла, це дуже легко відслідкувати. Друге вбивство. Він безжалісно вбиває мого друга, 17-річного Вадіка, переселенця з Краматорська, який приїхав, аби жити і не бути вбитими. Виходить, вони не найстрашніші? Вбиває безжалісно, вивозить в поле, де немає людей і свідків. Цілеспрямовано бере биту і наносить удари, несумісні з життям. Лиця не залишилося, там просто нічого немає, ні носа, ні очей. Поховання буде в закритому гробу. Потім вони його прикидали землею і залишили вмирати далеко від людей, щоб ніхто не знайшов так швидко, як Колю. Знайшли його, до речі, роздягнутим. Деякий контент і інформацію мене просять публікувати без імен і ніків. Чому? Бо люди бояться, бояться бути наступними. Рік тому, коли він вбив Колю, я дивом залишилася жива і не на його місці. Я бачила ці очі повні злості, агресії, і величезним дивом мені вдалося все перевести на жарт. І вчасно зайти в дім, бо тоді жертвою повинна була бути я. Але тоді мені якраз допоміг Вадік. Він стояв і говорив, що не залишить мене з ним один на один. Саме в той вечір Андрій і зробив своє перше вбивство. Я би хотіла показати повідомлення, які він писав і як він реагував на те, що відбувалося, але я в нього в чорному списку. Зараз я розумію, що якщо його не посадять, то за всі мої висловлювання я буду наступною його жертвою. Йому не вдалося це одного разу, але другого шансу в мене може не бути.
Але мовчати я не буду. Він повинен сидіти. У правоохоронних органах підтверджують, що на сьогодні по Гончару, якому лише 18, уже є дві справи, які досі слухають у судах. Але ці провадження не пов'язані зі вбивством людини. Перша стосується статті 125 «Умисне легке тілесне ушкодження». При цьому вона була перекваліфікована з більш жорсткої 121-ї «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Та стаття 186 «Грабіж». На момент скоєння злочинів Гончар був неповнолітнім. Наразі в обох справах рішення ще не ухвалені. А у справі про вбивство Вадима Редьки суд обрав обом підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Правоохоронці встановили їх причетність. На сьогоднішній день вони затримані в порядку статті 208 КПК України. Вони підозрюються у скоєнні злочину, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, скоєне за попередньою змовою групою осіб». За зазначений злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Наразі досудове розслідування триває. Усі злочини, які скоюються відносно дітей або за участю дітей, є пріоритетом в роботі підрозділів Національної поліції, а також всієї правоохоронної системи, на розслідування яких виділено спеціально закріплені слідчі, ювенальні поліцейські, а також ювенальні прокурори.
Мешканці села та мати вбитого хлопця бояться, що підозрювані уникнуть покарання, тому просять максимального поширення й розголосу цієї історії. Є відео, як знайшли Вадіка. Від побаченого вчора я без перебільшення забула, як дихати. Я не розумію, що з людьми не так в цьому світі і що взагалі вони пережили і чому стають такими жорстокими. Вадіка вже ніяк не повернути і не відмотати час назад. Але не допустити нових звірств в нашому житті важливо. Тому я прошу всіх і кожного не мовчати і поширювати цю інформацію. Нагадаю, нещодавно українське суспільство сколихнула новина про ще одне вбивство. 16-річного юнака штовхнули на станції фунікулера у Києві. Він налетів на скло, яке перерізало йому горло. Це одне з перших відео з місця трагедії, яке потрапило до мережі.
Аппарат. Да что не орите, я говорю, что делаешь? Бежи к вестибулярному аппарату, потому что я тебе говорю, что делай. Вестибулярному аппарату беги, бегом. Беги!
Підозрюваного у вбивстві майже одразу затримали. Ним виявився Артем Косов, військовослужбовець, водій управління Державної охорони України. 9 квітня Печерський райсуд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб без можливості внесення застави.
Артема Косова звинувачують в умисному вбивстві. Якщо його вину доведуть, то йому загрожує до 15 років за ґратами. А як вважаєте ви, якого покарання заслуговують підозрювані, якщо їх вина буде доведена? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.